Всім привіт! Це Ліза Краснова, і сьогодні разом з вами ми будемо тестувати колекцію косметики від ARTDECO. Так, і тепер ми включення з майбутнього. Ще я хочу провести розіграш в цьому відео, поділитися з вами цією красою, тож обов'язково приймайте участь в розіграші. А, і в інфобоксі будуть також, крім всіх посилань і назви всіх засобів, а, умови розіграшу. Тож не впустіть свою можливість отримати цю чарівну лімітовану колекцію в подарунок. Можливо, ви пам'ятаєте одну із розпаковок, якщо ні, залишу на неї посилання. А це портрет, створений за допомогою штучного інтелекту. Це наче я в образі нової колекції від ARTDECO «Богиня Сонця». Сьогодні будемо наносити ці засоби. Поділюсь своєю думкою про них, і якщо цікаво, продовжуйте дивитися. Колекція дуже гарна, оформлення в ній просто неймовірне, ось таке в єгипетському стилі, дуже красиве, все просто настільки чарівне. Я взагалі дуже люблю бренд ARTDECO, і коли я почала фарбуватись, скажімо так, більш люксовими засобами, коли вже в мене були свої гроші, які я могла витрачати повноцінно на косметику, яку я вважаю за потрібне, то я дуже багато чого купувала у ARTDECO. А мені дуже сильно подобалось співвідношення ціни і якості, і мої перші такі, знаєте, масштабні покупки, які я робила в ARTDECO, це були їх такі маленькі тіні однушки, які були не такі магнітні, вони, до речі, досі існують. В них вже тоді була оця зіп-палетка, коли можна було набирати ті відтінки, які вам цікаві. І це було просто ідеально, тому що в мене був такий темно-сірий з блискітками відтінок. Ну, бо, знаєте, ми ж любили оце таке або біло-біле, <laughs> або темно-сіре. Я ще з тих років, коли фарбували отут біле, отут чорне, і якби все, весь твій макіяж готовий. Ніякої розтушовки, нічого такого не було. А, от, тому в мене є, знаєте, такі дуже сильно теплі спогади про ARTDECO. Також ще, звичайно, моя улюблена помада Color Lip Shine, яка, на жаль, в мене вже майже закінчилась, вона там в сумці, вже не буду за нею бігти. Я ніде не можу знайти свій улюблений відтінок шістдесят сім, тому якщо його побачите, будь ласка, маякніть мені. Дуже люблю його, шукаю, і це ідеальний відтінок, це ідеальна помада, вона є в будь-якому іншому відтінку, крім того, який мені потрібен. І та помада, я нею користуюся, мені здається, вже, блін, ну років під десять, якщо чесно, якщо я не помиляюсь, і вона просто найкраща для мене. Ну, все, я думаю, що, знаєте, вступна частина, можна вважати, що відбулася, тому давайте будемо фарбувати. Наносити я буду тональний крем від ARTDECO, я його вам неодноразово показувала, дуже він мені подобається.
Але давайте ж будемо наносити і консилер, але оскільки консилера від ARTDECO в мене немає, то я буду наносити той, який наразі дуже сильно мені подобається, це консилер від MAC. Я думаю, що нічого страшного, якщо ми тут щось з чимось скомбінуємо. Він, до речі, дуже сильно схожий на мій консилер від Dior улюблений. А, в них однакова кількість по одинадцять мілілітрів, наскільки я встигла побачити на сайті, і MAC навіть трошки дешевший. І по якості вони мені супер дуже близькі. Я розумію, там не дуже велика різниця, тому я не можу сказати, що MAC – це бюджетніша альтернатива від Dior, але все ж таки різниця в там триста-чотириста гривень є. Тому, можливо, це буде для вас якби більш прийнятна ціна, бо якщо ви хотіли спробувати консилер Dior, який я вам дуже часто раджу, але були на там якомусь обмеженому бюджеті, можливо, MAC в нього впишеться. Дійсно дуже хороший консилер, дуже пластичний, дуже класно розтушовується. В нього такий великий, дуже зручний аплікатор, і він такий, як пальчик, і оскільки я по своїй супертехніці наношу все у внутрішній куточок і отак розподіляю, а потім все інше я просто розтушовую, тому що найтемніше якби місце, яке треба скоректувати, ну, особисто в мене, і в більшості людей, яких я бачила, це саме внутрішній куточок. Я не знаю, що там люди коректують собі зовні. От. Плюс я люблю консилери, які мають не висвітлюючу таку дію, а кольоронейтралізуючу, тобто з якимось більш персиковим таким відтінком. Коротше, дуже-дуже мені подобається цей консилер наразі. Я його прям як з першого разу спробувала. Ну, ви знаєте, була здивована, тому що я вже стільки, скільки, стільки, скільки. Ну, роки два-три, да, обожнюю консилер від Dior. І в мене було один раз, що в мене три відтінки того консилеру. І знаєте, ну, якщо я знайшла щось таке, що схоже на нього, і прям вам рекомендую і кажу, що події прям як аналогічний продукт, то, знаєте, це якби, ну, не хухри-мухри. І тепер буду наносити ось цей тональний. Достатньо давно ним вже користуюсь, і він якийсь просто безкінечний. В мене восьмий відтінок. Я, до речі, всі кольори всіх засобів, відтінки і по можливості посилання залишу в інфобоксі, тож відкривайте і дивіться. Прям дуже-дуже-дуже пластичний, і його треба прям зовсім трошеньки. І він дуже класно розподіляється, дуже економний і прям приємний. От однозначно із таких тональних в в такому більш прийнятному ціновому сегменті однозначно можу його радити, прям сильно мені сподобався. По-перше, він light luminous, типу з сяєнням. Я ненавиджу такі продукти, але подивіться, він не дає, бо зазвичай вони дають, знаєте, такий ефект млинця.
Тут абсолютно немає такого штучного сяйня, бо часто в такі продукти додають якісь мерехтливі частинки, або вони виглядають, я терпіть не можу оці корейські засоби, наче тебе, знаєте, плюнув хтось в обличчя, ти такий весь вологий і мокрий, мені це не подобається. А тут просто якийсь реально, абсолютно натуральний фініш, і а, коли його запудрити, то він тримає матовість, так що люблю. Ще в мене є пудра ARTDECO, але я її пересипала в іншу баночку, бо мені зручніше нею користуватися. Вона розсипчаста і дуже класно тримає матовість, дуже класно фіксує. Вона є а, прозора, абсолютно без кольору. В мене трошки має відтінок. Я дуже люблю наносити пуховкою, от, і такими якби втоптуючими рухами. Доробимо брови, я їх нещодавно пофарбувала і якось, коротше, відволіклася і перетримала, тому вони в мене отакі прям вау! Знаєте, щоб було видно з сусідньої вулиці. Наношу гель для брів, це не ARTDECO, тому, якби, знаєте, всі засоби ви побачите, я напишу внизу. Я їх так зачісую і отак пальчиком пригладжую. Насправді це якийсь такий прикол, що коли фарбуєш брови, прикольно, ну, мені дуже подобається в фарбованих бровах те, що вони стають значно пухнастішими і значно ширшими, тому що в мене світле волосся, і якщо не пофарбувати брови, таке враження, наче вони такі тоненькі, їх прямо і немає. А взагалі-то їх прямо ого, скільки <laughs> виявляється. Це, знаєте, такий типу бонус. У мене є два суперчарівних продукти. Ось такі рум'яна, бачите, з типу таким бронзером. І просто неймовірний бронзер. Це вау! Дуже красиво. Подивіться на це тіснення. По-перше, дуже зручно, що можна ось так дзеркало повністю відігнути. Як це красиво! Оце тіснення просто надзвичайно гарна краса. Я хочу зараз нанести трошки бронзера. Буду набирати ось цю нижню частину, щоб не дуже яскраво отримати ефект. Подивимося. Така класна пігментація, боже, він такий м'якенький, дуже-дуже класний. Я завжди наношу бронзер такий, от, наче рум'яна, і потім отак розташовую нагору. Тіні просто неймовірні, дуже гарні. Тут є такі сяючі, тут всі відтінки сяйням, просто деякі перламутрові, деякі шимерні, такі сатинові є, є два мармурових відтінки, дуже красиво. Але ці відтінки зазвичай вони просто дають такий красивий ефект. Я думаю, що я на всю повіку нанесу ось цей золотистий відтінок. Я такі тіні люблю наносити пальцями, тому що вони дуже круто передають своє сяєння.
Зазвичай і дають більш такий а, очікуваний виробником ефект, тому що а, зазвичай от всі пензлики, вони якби трошки крадуть цей результат. І ви бачите, я наношу без бази. До речі, в ARTDECO є дуже кльова база під тіні. Одна з моїх улюблених. В баночці теж залишу на неї посилання, щоб ви могли за потреби звернутися, і вона прям суперова, я її обожнюю. Далі я візьму пензлик, просто якийсь такий чистенький бачоночок, і просто розтушую оцей а, перехід. Бачите, через те, що тіні такого а, відтінку, вони наче трошки з таким градієнтом якимось виглядають. Хоча, ви ж бачите, я нанесла всього один відтінок і абсолютно чистим пензлем. До цього моменту він був чистий. А, розтушовую просто ось цей край. Далі візьму ось цей темненький відтінок і трошки поглиблю, і буду наче втушовувати ось тут в цю кісточку. Випадково увліклась макіяжем очей і не помітила, що в мене вимкнулась камера. Коротше, я нанесла тіні, потім а, темний куточок розтушувала і на нижню а, повіку я нанесла все, як завжди, ось цей олівчик і темні тіні просто розтушувала. Тобто нічого. Якщо ви дивитесь не перше моє відео, ви знаєте мою техніку, якщо перше, подивіться наступне і дізнаєтесь. А просто я взяла а, темний відтінок тіней, плаский ось такий пензличок, і розтушувала, і потім нанесла олівчик, його теж розтушувала. Туш в цій колекції ось така коричнева, дуже гарна. Я її вже пару разів використовувала, хотіла подивитися, який вона дає ефект. В ній ось такий пензлик, дуже зручний, щіточка. А можна класно все профарбувати. Вона дійсно гарно фарбує, дуже зручна і красивий такий шоколадний насичений відтінок. Такий ефект туш дає в один шар. Тут нічого нема, тут туш в один шар. Зараз буду наносити другий, тому що я завжди фарбую її в два шари. Так, от вам ще й до порівняння. Два шари туші і один. А я розумію, що через те, що вона коричнева, можливо, ефекту так сильно не помітно, тому що не дуже контрастна, але вона дає дуже красивий природній ефект, дуже гарно надає об'єму і розділяє вії. Бачите, а в два шари такі вже більш прям вау. І я знаю, що багато дівчат, до речі, використовують, наприклад, чорну туш на верхніх віях, а на нижній беруть, використовують коричневу. Так вам ідейка, тому що, типу, коричнева виглядає більш природньо. Насправді, я обожнюю яскраво чорну туш і люблю, коли в мене такі суперконтрастні вії. Але зараз саме з цим макіяжем воно дуже класно, гармонійно виглядає. А буду наносити олівчик, сто сімнадцятий відтінок, він дуже класний, дуже стійкий. А такого природнього нюдового відтінку зараз побачите.
Наношу і зразу розташовую. Цей олівець дуже стійкий, ви коли його нанесли, треба одразу розташувати, тому що через свою таку гелеву формулу він м'якенький, дуже-дуже зручно наноситься, але потім застигає, стає супер стійким, тому вже з ним не побалуєшся. Ось ця сама моя улюблена помада, шістдесят сьомий відтінок. От стільки на в мене її лишилось і все. Це моя остання, яку я вициганіла в магазині. Тому що я прийшла в магазин, і дівчатка мені її діставали, вони, ну, вони побачили, що я прям дуже сильно її хочу. А, записали мій номер, сказали, що якщо прийде поставка, ми обов'язково вам подзвонимо. І через пару годин мені дзвонить дівчина з того магазину і каже, я після там, того, як ви її рекламували, пішла на склад і знайшла там, типу, цю одну помадку. І оце вона, дякую цій дівчинці із Ашан Рів Гош, з маленького брокарду, який там є. Тому ось так. Вона, по-перше, надзвичайно класно зволожує губи. Взимку це взагалі ідеальний варіант. Вона має таку легку, дуже, бачите, таку зволожуючу, сяючу текстуру, але вона не застигає на морозі, вона не обвітрюється. Після неї губи такі зволожені, такі прям а, напитані, знаєте, прям уф, коротше, обожнюю. Це реально найкраща помада, яка існує в цілому світі. Але, на жаль, там є дуже багато інших різних кольорів. Прикольний тридцять восьмий, щось там Грінадін, якщо я не помиляюсь. В мене ще була шістдесят дев'ята, здається, і така рожевенька ще. Вони класні, вони дають такий, бачите, напівпрозорий ефект, але ця ідеально комбінується з моїм кольором губ і кольором шкіри, і взагалі кольором всього будь-чого іншого. Тому я дуже хочу шістдесят сьому, якщо знайдете, будь ласка, напишіть мені в особисті в Інстаграм, please. Дуже вас прошу. Так, ось такий був макіяж, ось така ця надзвичайно гарна, неймовірно неперевершена колекція. Я сподіваюся, що ви щось для себе пригледіли, і те, що ви пригледіли, все, що є в наявності, або ви зможете отримати в подарунок, якщо там вам пощастить. Тому напишіть, що із засобів вам сподобалось найбільше, як вам взагалі макіяж, чи ви купуєте лімітовані колекції, чи слідкуєте за ними, тому що я знаю, що от зимою всякі штучки там багато кого будоражить. А от цікаво, чи ви слідкуєте взагалі за колекціями, які виходять, і чи додаєте їх в свої вішлісти, і потім шукаєте, знаходите, купуєте. Я вдячна вам за перегляд, сподіваюся, що це відео було для вас цікавим та корисним. Обов'язково поставте пальчик догори, не забудьте про ваш щоденний донатик і до зустрічі в наступних відео.